Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вважає рибу місяць потворною і якоюсь як недоробленою, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні говоримо про обмін речовин і енергії, і, можливо, це відео буде коротким. У живих організмах дуже багато речовин, і ці речовини реагують між собою. І все дуже складно. Наприклад, коли організми дихають, то вони, як правило, використовують кисень і виділяють вуглекислий газ. А рослини під час фотосинтезу, навпаки, споживають вуглекислий газ і виділяють кисень. Хоча багато людей забуває про те, що рослини також паралельно із цим дихають, як і всі інші організми. Рослини можуть поглинати із ґрунту нітрати і утворюють амінокислоти, тому що амінокислота, крім карбону, оксигену, гідрогену, ще обов'язково містить нітроген. І, маючи амінокислоти, рослини можуть утворювати білки, а тварини можуть ці готові білки розщеплювати знову до амінокислот і з цих амінокислот будувати уже свої білки. Тобто корова з'їла білок із трави, але утворила свій коров'ячий білок. У нашому організмі сахароза розщеплюється до фруктози і глюкози і потім використовується. Сцена знаменитого фільму «Аліса в країні чудес». Глюкоза спалюється у нашому мозку чи в якихось інших органах. Хоча в всіх інших органах вона спалюється тільки тоді, коли мозок наївся. Глюкоза зайва запасається в печінці у вигляді глікогену. І ось тут показано, як печінка із глюкозок складає довгий-довгий ланцюг, що, в принципі, відображає реальність. Метаболізм – це сукупність усіх хімічних реакцій, які відбуваються в організмі. По-іншому можна сказати, що це обмін речовин. І йде обмін речовин особливими шляхами. Вони називаються метаболічні шляхи. І ви отут бачите, мабуть, це вважається проста схема метаболічних шляхів в організмі людини. І оцей шлях, який знаходиться в центрі, ми навіть будемо вивчати у школі. Метаболічні шляхи можуть бути лінійними. Ви бачите, як вгорі схеми речовина, яка позначена літерою С, це субстрат, початкова речовина, наприклад, те, що ми з'їли.
Проходячи низку реакцій через проміжні речовини, які позначені літерами І один, два, три, чотири і п'ять, перетворюється в кінці кінців на продукт. Це кінцева речовина, це саме те, що вже було потрібно нашому організму і вже може споживатися. А ось тут показана набагато складніша схема, яка називається циклічна, тобто колова схема. Знову ви бачите субстрат, який через низку реакцій доходить до речовини, яка позначена номером чотири. І от в цей момент речовина чотири розпадається на дві молекули. Одна молекула – це буде вже кінцевим продуктом, вона споживається, а друга молекула, яка позначена тут під номером п'ять, скоріш за все, це буде якась не дуже велика молекула, ще шляхом перетворення на молекулу, позначену цифрою шість, потім знову взаємодіє із речовиною під номером один і таким чином замикає цикл. Метаболічні шляхи мають багато функцій в нашому організмі. Наприклад, їжа у нас розщеплюється до мономерів. Ви бачите три основних складники нашої їжі. Вгорі молекула білку, яка складається із амінокислот. Внизу молекула жиру, яка складається з гліцерину і жирних кислот. І справа, ну, целюлозу ми не засвоюємо, але крохмаль ми цілком можемо перетравити. Крохмаль складається із залишків глюкози. І от під час травлення всі ці довгі молекули розпадаються на маленькі молекули, на свої мономери. Ще одна функція метаболізму – це синтез, тобто творення. Із неорганічних речовин можуть створитися мономери, наприклад, амінокислоти чи глюкоза. Але це можуть зробити не всі, а тільки, ну, наприклад, рослини. А потім уже із готових мономерів, з оцих амінокислот, можна зробити <clears throat> білки. Така реакція вже доступна більшості організмів. Такий спосіб перетворення речовин обов'язково потребує привнесення енергії, він енергозатратний. Всі синтези йдуть із використанням енергії.
І так само оці мономери можна розщеплювати далі, аж до неорганічних речовин з метою отримання енергії. Тобто, якщо ми маємо, про, маємо реакцію розщеплення, то при цьому ще й буде виділятися енергія. В процесі обміну речовин часто можуть утворюватися токсичні, отруйні речовини. І ще одна функція нашого метаболізму – це перетворити дуже токсичні речовини на нетоксичні або хоча б малотоксичні. У нашому організмі із цим справляється печінка. Усі організми побудовані з органічних речовин, із білків, жирів, вуглеводів і нуклеїнових кислот. Більшість органічних речовин мають органічне походження, тобто утворилися вони колись у тілах організмів. І навіть горючий газ і нафта, не дивлячись на свій такий для нас зовсім хімічний вигляд, запах, вони мають походження від древніх водоростей і бактерій. Не всі організми можуть синтезувати органічні речовини із неорганічних, тобто білки, жири, вуглеводи із води, мінеральних солей, вуглекислого газу і що там ще є під рукою. І через те ці організми мусять поглинати готову їжу, яка є субстратом, отою вихідною речовиною, щоб далі із нею робити всякі перетворення і синтезувати те, що треба. Інші організми, навпаки, можуть синтезувати органічні речовини з неорганічних. Вони називаються автотрофами. Наприклад, рослини, використовуючи сонячне світло з води, вуглекислого газу, творять глюкозу. Організми, які мусять їсти готові органічні речовини, називаються гетеротрофи. До автотрофів належать ціанобактерії. Це бактерії, які здатні до фотосинтезу. Вони його і винайшли фактично. Оцей рослинний тип фотосинтезу винайдений колись давно ціанобактеріями. А гетеротрофи змушені поглинати готові органічні речовини, тобто шукати собі їжу і поглинати її. Сюди належать тварини, а також це саме роблять гриби. Правда, ми ніколи не бачили, як гриб щось поїдає, бо він не може. Його клітини знаходяться у дуже твердих клітинних стінках. Він може тільки всмоктувати розчинені поживні речовини. Ось оцей гриб в Дашеві називають порхавка. Він прекрасно порхає.
Є організми, які як джерело енергії використовують хімічні реакції поглинутих речовин. Наїлися їжі, далі її розщеплюють і енергія виділяється. Такі організми називаються хемотрофи, тобто вони отримують реакцію із хімії, з хімічних, вони отримують енергію з хімічних реакцій. І тут ви бачите якийсь нижчий гриб, здається, це мукор. Фототрофи мають за джерело енергії світло. Це дуже дешева енергія, вона доступна у світлий час доби. І якщо оці способи отримання поживних речовин ще погрупувати, то вийдуть хемогетеротрофи. Це ті організми, які мусять їсти їжу, щоб отримувати енергію із розщеплення цієї їжі. Сюди належать тварини, ну і людина в тому числі, хемогетеротроф. А також сюди належать гриби. Вони теж не можуть робити собі поживу із повітря. І сюди належать деякі найпростіші організми. Це одноклітинні організми, які мають ядро. Ось, наприклад, як ця амеба. Зверніть увагу, як перетікає її цитоплазма у несправжні ніжки. Хемогетеротрофами є також багато бактерій. Вони також через свою тверду клітинну стінку поглинають розчинені поживні речовини із маленькими молекулами. Хемогетеротрофами є також рослини-паразити, тобто вони поводять себе в цьому плані, ну, як гриби, мабуть. Ось ви бачите оцю рослину повитиця. Будь ласка, запам'ятайте її ті, хто має здавати З Н О з біології. Це дуже поширений приклад у біології – рослина-паразит. Вона не має хлорофілу, не має листків, у неї є стебла, а от з квітками, насінням і плодами в неї все в порядку, тому що це квіткова рослина. У неї видозмінені корені, вона всмоктується всередину рослини і бере всі поживні речовини із ситоподібних трубок і із судин рослини. Тобто вона призводить до загибелі рослини. Фотоавтотрофи – це організми, які можуть самі творити поживні речовини органічні, використовуючи для цього енергію світла. Сюди належать рослини, які ростуть на суші.
Ну і є деякі водні рослини. Зверніть увагу знову ж на оцю прегарну рослину. Це мох, який називається маршанція, і це слово є у текстах З Н О, десь воно зустрічається. Цей мох не має звичайної листко-стеблової будови, це так звані таломні мохи. Їхнє тіло називається по-другому ще слань, талом. Складається з таких трохи розгалужених пластинок, а це ви бачите його статеві органи, чоловічі і жіночі, оці пальмочки в лапках і квіточки в лапках. Фотоавтотрофами є також водорості. Я нагадаю, що водорості – це не рослини, але це найближчі родичі рослин, особливо зелені водорості. І сюди належать також ціанобактерії. Вони також здійснюють фотосинтез. Хемоавтотрофи. Ці організми можуть самі синтезувати собі органічні речовини, але через те, що вони живуть в ґрунті і світло їм недоступне, то вони енергію беруть із хімічних реакцій. Наприклад, це ґрунтові бактерії, які можуть амоніак ен аш три перетворити на нітрити, солі нітритної кислоти аш ен о два. Фотогетеротрофи – це вже зовсім рідкісна група організмів. Для синтезу поживних речовин використовують сонячну енергію, але їм потрібно десь джерело карбону, а вони не засвоюють карбон у вигляді вуглекислого газу, так як рослини. Тому вони мусять їсти органіку для того, щоб мати собі джерело карбону. Ось така бактерія, яка називається хлорофлексус. Також організми можуть змінювати свою метаболічну стратегію на світлі і в темряві. Ось тут ви бачите евглену, яка на світлі здійснює фотосинтез, а у темряві поглинає розчинені органічні речовини із води. Такі організми називаються міксотрофи, організми, які мають змішане живлення. Вивчайте біологію не на оцінку, а для того, щоб мати порядок в голові.